В общем, сегодня мы посетим <laughs> наш запорожский ботанический сад. Вот здесь такая охрана, такая оранжерея у нас ожидает. Вот. Неожиданная такая большая у нас большой павильон.
Ми збудували нашу оранжерею перед війною. І в перші дні війни садили рослини. За 2 роки, бачите, вони піднялися. Навіть дуже багато.
2 роки.
Саджали ми все це плантаціями. Дивіться, у нас плантація фікусів, плантація пальм, там є плантація бананів карликових. Навіть покажу вам на цих бананових деревах плоди.
А не угощаете нас?
Ні, вони ще зелені, є ванила.
Воду мы взяли, а бананов мы не брали.
Бугенвілія, бачите, яка гарна. Ми кругом насадили ліан, щоб вони піднялися, обвили і трішки тінь зробили. Тому що пальми підіймуться не скоро, років через 10-15. Фікуси вже за 2 роки піднялися майже в 2 рази. Тут ось бокарнея дуже цікава у нас, або як називають слонов'я нога, або бутилочна нога. Бачите, тут ось по товщині збирається вода, і так вона зависає.
О, а у нас такое в горшке стоял.
Так, бокарнея називається.
А у нас был дракон.
Є драцена, да. Це драцени, це з одного роду.
Это не то, да?
Так, ні, це з одного роду, але різні.
Угу.
Драцени там я вам покажу інші є. Ось бачите, яке цікаво, хотіла розповісти. Всі запитують, що це за дерево. Це теж фікус, називається ліровидний, бо в нього лист в формі ліри.
А похож на инжир.
Зараз хвилину. Схоже.
Вот у нас получается вот такой парниковый эффект немножко. Ну, ничего, мы потерпим ради того, чтобы показать нашим подписчикам, как тут красиво и замечательно.
Так.
А там и рыбка плавает. Сейчас я обойду.
Угу.
Вот золотая рыбка.
От така хої. Бачите, це нам подарували за кордон від'їжджали.
Красота. В общем, эта оранжерея открылась только весной, и посетителей еще почти не было. И мы сейчас вам показываем то, что работники этого ботанического сада успели сделать за эти 2 года. Конструктивно оранжерея состоит из стекол, и поэтому существует опасность при попадании или взрыве, или взрывной волне, что посыпятся стекла, и пренебрегать воздушной тревоги не следует.
Він Бачите, в зимовому саду там і листя менше, і сам.
Залежно від горшка, да, як ото дерево.
Так. І люба рослина, якщо її чим менше горщик, вона буде не так швидко рости. Як ви збільшуєте горщик, росте коренева і росте рослинка. Якщо у вас маленька кімната, то не обов'язково дуже збільшувати горщик, буде вона трішки менше.
А які плоды у них?
Але дуже цікаво. Ні, фікусів плодів немає.
Или цветочки?
Ні. Вони є такі рослини, зрозумійте, ми робимо для них оптимальні умови, але оптимальні умови для зростання. Волога, сонце, тепло, але для цвітіння і плодоношення не всім буває підходи. Ось, до речі, в нашій цій новій оранжереї банани гарно, гарно плодоносять. В зимовому саду трішки прохолодніше, там не так часто вони плодоносять. І, до речі, я покажу зараз, у нас гуаява, там плоди з'явились вперше за 3 роки. Не завжди, не кожного року буває.
А это за 2 года вот она выросла так?
Ні, вона була велика, десь отака. Ну, майже в два рази.
Ну, за 2 года в два раза.
Майже в два рази, так.
Угу.
Бачите, тут які є інші фікуси. Каучуконосний, навіть є строкатий.
В общем, Фикусы.
Є також звичайні, а є, ось бачите, з довгим листям. Це називається або довголисний, або іволисний. Ну, це як раніше іва була.
Это как, да.
Також у нас дуже багато бонсаїв різних. Там он такий ще цікавий, зараз вам покажу.
Это японские какие-то, да?
Так, ну це фікуси звичайні, але з них роблять бонсаї.
А, это в основном у вас тут фикусная это вся.
Це вся плантація фікусів. Навіть дивіться, який буває трикутний, не просто трикутний, а строкатий трикутний.
Угу.
В зимовому саду є звичайне листя, теж трикутне, в формі трикутника листя.
А это не зимовый сад или как?
Це теж тропічна оранжерея, але нова. А зимовому саду вже більше 30 років.
Ну, а зимой тут тоже приходят, да, люди?
Так. Її ж тільки ось відкрили у квітні, тому що ми ж не відчиняли.
Да. Было бы интересно зимой, когда снег лежит, а здесь, <laughs> да, я просто в обычную заходишь в какую-нибудь теплицу, и то аж, особенно в конце зимы, когда снег надоедает, то сюда можно приходить и наслаждаться.
А тут темно тоді, коли сніг. Ну, сніг у нас буває рідко. Так. Взимку в таких оранжереях цікавіше. До речі, стріліція заквітла. Вона квітне взимку взагалі, але чомусь ось заквітла ще раз, другий раз. Це рідко таке буває, тому ви зараз можете спостерігати.
Огонек такой.
Так, в неї хохолок, це як називається райський птах. Квітка називається.
О.
Бачите, це теж стріліція, інший сорт, трішки більший.
Я сейчас так себя ощущаю, как будто муравей в траве.
Да, тільки великий.
<laughs> И вот эта трава выросла здесь.
А ось дивіться, банани у нас карликові, це трошки інший сорт, трішки вищий.
<laughs>
В зимовому саду інші сорти, там взагалі велетенські, там по 6, по 3, 4 метри листок.
Бананчики. Но это считается все равно трава. Ну, <laughs> а я муравей.
Так, трава. Їх ще називають бананові дерева називають.
<laughs>
Ось, будь ласка. Це десертні банани з плодами, можна вдома вирощувати в горщику.
О, бананчик. А сколько стоит один?
Поки що не стільки.
На память один взять.
Ми самі ще не спробували. До речі, ось ці, бачите, з червоними плямами називаються червоний.
То есть это все за 2 года, это вообще с нуля, да?
А вони ось, бачите, молоденькі, їх же ж спилюють.
Як ви кажете, оце червоне?
Червоний тигр називається. Red Tiger якось.
Тигр.
Ага.
Так, ось ще один. До речі, я вам зараз ще цікавий плід покажу. Це теж банан, а ось, дивіться, плоди монстери делікатесні.
Ух ты.
Ти.
Как шишечки.
Ой, ух ти.
Кажуть, з вкусом ананаса ми спробували вкус дині. Дуже смачно, да, як кукурудза, такий початок.
Ну а у вас на этот самый, как вы пробуете?
На пробу нема, вибачте.
Надо, не, я имею в виду, что надо организовать какую-то дегустацию бананов.
Він ще зелений. Ну, щось таке.
Приходите там такого-то числа за бешеный.
Ну, я не думаю, що у нас їх багато.
И так, на аукцион, там, банан такой-то, 10 тысяч долларов США.
А, ну що то вроді.
Да, попробовать запорожский.
Так, до речі, ось мурая, хотіла, щоб ви понюхали запах жасмину і запах квітки. Ось понюхайте.
А ну, понюхай. У меня после коронавируса <laughs>
Має омолоджуючий ефект.
Понюхай.
І ягідки, які тоді дає мурая, теж можна
даже я помню.
Як чай такий.
їсти і теж буде омолоджуючий ефект, або чай заварювати.
А нюхать тоже омолаживает?
Знижує тиск. Так, запах сам запах.
Дайте я еще раз понюхаю. <laughs>
Я теж вдома купила, але продається такі невеликі.
Так, приходите, ребята, нюхайте и будете молодыми всегда.
Тому взяла і нюхаю.
Так, а есть такое, что нюхать нельзя, чтобы не постареть случайно?
Є таке, у нас є така квітка, в неї запах тухлого м'яса. Це такий кактус.
О.
Дівчата вчора дві в мене наклонились спеціально, мені не повірили, як понюхали, тут фукали півчаса.
<laughs> Вот, пожалуйста, зимний сад.
Я просто не хочу потім повертатися, бо думаю, що у нас може не бути часу.
Да.
Люди йдуть після 12-ї години.
О, здесь
Ось Вашингтонія, бачите, нитконосна.
прямо... Это парк юрского периода.
Так.
Где?
Ось.
От оце воно. Ні, як вона називається, та назва її.
Ні, це названо в честь першого американського президента Джорджа Вашингтона.
А вообще где вы берете вот эти росточки все?
Так як нам 65 років вже в цьому році було.
То уже отсюда берут, да?
Ні. За ці роки, раніше в Радянському Союзі всі ботанічні сади між собою обмінювалися. Ну, а зараз і купуємо, і своїми силами. Бачите,
Ну, сейчас открытые границы, сейчас можно еще.
який вже стовбур став за скільки років?
Это кто? Где считается?
Це пальма, стовбур. Просто вже згладжується і виходить вже такий стовбур, як звичайного дерева. За стільки років. Оранжерея з 85-го року.
Вот это сглаживается и становится это.
Так. Поступово, поступово ці ниточки, вони ось так зменшуються, ну, відпадають.
Відпадають. Ага.
А у нас матрасы кокосовые вот эти, <laughs> или вот такие типа как
Щось таке, так.
Ось, бачите, драконове дерево. Про нього є дуже... До речі, то квітка. Я знаю, якщо це квітне драконове дерево, то це дуже цікаво. Але щоб його сфотографувати, потрібно на вулиці є драбина, ми залазимо і відчиняємо там вікно, на горі біла квітка, бачите?
Квіти, да, то квітка, біла, біла, да.
Мгм.
Ось такий як пучок білого.
Ну, как сирень, только большая гора.
О, це вам повезло. Просто я, якщо чесно, я погано бачила, зараз я справді побачила.
Ось отсюда хорошо видно.
Так. Так, так.
Просто люди интересуются, вам тогда, наверное, интереснее рассказывать. А если без интереса, так, а что это? Все зеленое, покажите нам красное что-то, а зеленое. А тут вот как-то.
А є людям взагалі не цікаво, каже, ми не хочемо слухати ваше бла-бла-бла. Нам просто ми хочемо пофотографуватися в красивих зелені і піти в парк.
Ну, як це? Подивіться, а тут же ж якісь факти історичні, якісь.
Ну, ось, наприклад, драконове дерево. Коли йому вже за сотню років.
Но это как вот это в горшках, только выросла драцена, ребята, драцена вырастает вот такой длины, оказывается.
Так, драцена, а тут так. У нас оранжерея 10-12 метрів.
Если у вас будет время, 70 лет и большой-большой горшок, то, пожалуйста, вот такой вот <laughs> драцена.
Про нього є цікава легенда. Чому він так називається драконове дерево? Ви не знали, не чули?
Ну, что-то я так краем.
Слони, як дракони, це в стародавні часи жили. Дракони полюбляли кров, це слонові, і вони хотіли їх з'їсти, але слон, як помирав, придавив, і вони обоє загинули, і там пролилася, кажуть, драконова кров. І виросли через кілька сотень років ці дерева. Їх почали називати драконові дерева.
Ну, и стебель похож на их шкуру, да, или как ноги.
Або так, і кажуть, драконова кров там тече, коли їм вже 100 років є, там таке сік такий всередині справді червоного кольору, кажуть, і його навіть раніше в різні там ізрасходували. Навіть, кажуть, ну, машини те, що красять, в фарбу додають, да?
А если, допустим, если засох.
Це 65 років десь, да? Ну, цьому вже десь 65 років. Ну, плюс-мінус, да.
Це точно, може навіть більше, так.
6. А вот это калы, да, или как там?
Ні, це спатифілум. Жіноче щастя його називають. Ось його багато у нас.
Спатифи.
У нас тут орхідейка затесалася трішки.
Оно такое щось жіноче.
Так, а є ще чоловіче щастя, це антуріум.
А де він? Нема тут?
В новій оранжереї, але він зараз не квітне.
Ага. Ух ти, я не знала, що є навіть чоловіче щось.
Це червоний, знаєте, такий буває червоний, жовтий.
Ага.
До речі,
У человека тоже есть счастье.
папороть називається паучі лапки. Це повітряні корені.
О,
Бачите, як вони прикрашають горщі. Цікаво, ось їх декілька.
ну это как вот эти,
Ну, як орхідеї дуже.
да, как орхидеи.
Так, ну як епіфіти, вони з повітря беруть так, вологу.
И она.
Також зараз я ще один епіфіт покажу, там теж його дівчата повісили.
Ну тут прямо вот идешь как парк юрского периода.
Тут можна сфотографуватися і сказати, що були в Єгипті.
Да.
Щоб були дві гілки. До речі, ось він фікус ліровидний. Бачите, які маленькі листочки? Тому що він у
Ага.
А вообще фикусы, цветочки какие?
горщику. Ні, у нас не квітли, по крайній мірі, я не бачила.
Не, а вообще они не бывают вообще цветы или там с плоды?
Я не бачила.
Я что-то думал, я думал, что фикус это что-то такое, типа как кокос, фикус, что-то съедобное, а это просто вот.
Ні, фікуси не плодоносять. Ні-ні-ні. Ні. Це декоративне, я б сказала. Так, вони ручні майже. Думаю, що їх будуть кормити.
Хороший.
Ну все, это будет на обложке у меня.
Такое впечатление, что хочешь щось сказать.
Вони як ручні.
Хороший. Маленький. Ой, аж страшно. <laughs> Палец.
Вони рот відкривають і можуть схватити. Так, такої китайські.
Ага, це там два штучки у вас, да? Це тут більше.
Там більше, там просто там
Да, мы любим карпов. Ну они ж там, это ж они там где-то маскируются под что-то красное.
ехмея квітне, бачите, камушки? Ехмея.
Эхмея, пожалуйста.
З бромелією. Ось, до речі, з бромелією теж повітря бере вологу. Ось, бачите?
Ага.
Висить воно.
Я знаю, что сейчас некоторые вот сейчас деревья покрыты вот такими дромелями. Это как типа как, ну, вредные, да? Вот знаете, что.
Ні-ні-ні, то якщо вони з цієї рослини, на якій вони сидять, п'ють сік, наприклад.
Ага, да-да-да.
А якщо вони просто з повітря, вони, ну, от, орхідеї.
А, они просто не присасываются, они просто как для того, чтобы высоко сидеть и много солнца получить.
Так. Орхідеї теж можна повісити. Так. Головне, щоб була волога. Якщо вологи не буде, то воно пропаде.
Ну, рыбы это вообще классные.
Ні, не все, в квітні більше квітне.
Якому місяці? У квітні більше, да?
А в тропічному більше квітне взимку, під весну. До речі, он гуаява з плодами у нас. Те, що я казала, вони ще, правда, зелені. Кажуть, на вкус щось середнє між грушею, полуницею або разом вони щось таке.
А, у вас трохи коли. Бачиш, кругленький.
О, так у нас было такое, это этот, инжир, не?
Ні, це гуаява. Інжир, трішки він як куща, це прям як дерево.
Гуаяма.
Інжир у нас зараз і на вулиці може зимувати.
Да-да, у меня рос инжир, я сейчас там брату на дачу отдал.
Так, у нас і в оранжереї є.
В общем, красота.
Так.
О, а тут <laughs> я думал, что это, да.
Справжня? Хтось сказав крокодил, говорю, ні, то ящірка.
Я думал, ящер.
Не справжня.
А.
А, до речі, ось банани, бачите, це інші сорти, називається сорт рожевий. В нього багато насіння, він майже не їстівний. Ну, там майже нічого їсти. Плодоносить він трошки рідше, я тут, ну, ось був один раз.
Ну точно мы как муравьи, да?
Так, ну, по сравненню з цими деревами так.
Тут мы тут вообще как.
Ось молоденький, бачите, бананчик підіймається.
Угу.
Трішки пізніше він виросте.
Ну це ж обрізати нічого не треба, воно саме росте.
Чому? Якщо вже не поміщається, можна. Ось бачите, у нас фікус уже до потолка доріс, ми його обрізали. Гуаява була до самої стелі, теж обрізали. І там бугенвілія квітла. Вон зараз, бачите, трішки рожевим квітне.
Ага, ой, бачиш, він рожевий, дивися, Саша.
Все було. І вони все це
Где?
Ось зверху.
Он, квіточки, бачите?
Зверху в правому углу. Зверху, ось. О. Ну ось зверху. Вон вправо, іди сюди.
Над гуаявою.
Сюди йди, ось вверх дивися.
А, угу.
Получається, вони дали сонце трішки рибкам.
Ага.
Озеру, щоб не сонячно тут, аби їм дуже, дуже темно було.
А, ну да.
Дуже.
Ну, банан такий здоровий.
Вот.
Це ж фінікова пальма, це я не знаю, скільки 35, може її привезли вже велику саджали, я ж не знаю, я вже ще тоді не працювала 60, ой, не 65, а 30-35 років тому.
Все цветет.
До речі, ось це теж пальма. Це не таке листя, це ніхто не обрізав і не обгриз.
Угу. Да, тут даже она
Таке, як будто хтось пошматав, да?
Да.
так даже
Називається риб'ячий хвіст і ще якась.
Ось бачиш, дивись, як.
подписана кариота какая-то.
Да, каріота, пальма.
Бачиш, рибячий хвіст, дивись, бачиш, як би то пошмотали, воно таке є.
Як риб'ячий, да.
Да ладно, это эти гусеницы поели.
Ну, звісно.
Угу.
Каріота.
Рыбий хвост.
Ну, так можна. Лавровий лист, бачите, дівчата формують з усього у нас деревця такі невеличкі, з лаврового листа, мурая ось та, що вам.
Так, Юля, нам надо лавровый лист?
Я колись ми були в Криму, і там прям теж ріс лавровий лист.
Так, у нас і є в кактусарії, так.
Він там такий покрупніший, був такий прям здоровий.
И вот даже цветочки даже здесь растут. Петунии.
Щось там знайшов, росте.
Даже такая атмосфера, ну, в смысле, климат, что все растет.
Так, дзвоніть.
Дякую.
Это завершающая экскурсия по ботаническому саду. Подписывайтесь, ставьте лайки. Буду всегда рад видеть вас на моем канале.